Всім привіт! З вами я US Car BY, і сьогодні ми розберемо покупку такого автомобіля, як Jeep Compass з аукціонів США, скільки складає прохідна ставка, доставка в Україну, ремонт і ціна під ключ повністю. Так, отже, почнемо з того, які саме варіанти Jeep Compass варто вибирати. Варіантів тут небагато. Візьмемо рестайлінг від шістнадцятого року з двигуном два і чотири. Чому саме цей автомобіль? Цей автомобіль ідеально підходить під встановку Г Б О. Г Б О стає сюди четвертого покоління. Тут звичайний непрямий вприск, коробка гідротрансформатор. Ходять двигуни дуже добре, коробки також дуже добре. Автоматиці дуже надійні, це самі надійні автоматичні коробки, які зустрічаються на ринку. Також двигуни, звісно, атмосферники чисті, це перевірені двигуни, під Г Б О ідеально підходять. По розходу такий автомобіль складає приблизно по Г Б О чотирнадцять по місту, дев'ять по трасі. Це приблизні дані. Г Б О встановлюється четвертого покоління, самі складові Г Б О, Г Б О, звісно, на вибір, хто що хоче, те і ставить, різних виробників є вони, різні складові, різні форсунки, різні блоки управління. Звісно, це все варіюється від п'ятисот до тисячі доларів. Так, отже, давайте по конкретних варіантах пройдемося. Все залежить, звісно, від пробігу і пошкоджень. Коли ми беремо, варто пам'ятати автомобіль саме США, коли ми беремо, варто пам'ятати про такі основні принципи. Має бути ціла безпека. Безпека — це дуже важливо в автомобілі. Мають бути незначні пошкодження, щоб цей автомобіль вам був рентабельний в майбутньому. Щоб ви могли його з легкістю продати, якщо захочете перейти на якийсь інший автомобіль. Так, має бути run and drive, обов'язково run and drive автомобіль, заводиться і їде. Щоб зменшити ризик до мінімуму якихось незрозумілих поломок на великі кошти. Мають бути мінімальні пошкодження, другорядних бажано, щоб не було, або щоб вони були видимі. Так. Не має бути автомобіль топлений ні в якому разі, хоч там і є ватерлайни, але ви не можете знати, куди зайшла та вода і що вона спричинила в цьому автомобілі.
Тільки якщо ви детально в ідеалі вивчите автомобіль і там прям не буде ніяких електронних вузлів по тій лінії, ніякої проводки, то може тоді вам пощастить. Але ж не забувайте, що також вода в салоні спричиняє запліснявіння. І це запліснявіння дуже важко прибрати, і запах запліснявіння залишається з цим автомобілем назавжди. Так що ніяких топлених, ніяких покращених, коли вже на нього начіпляли там бампер, всередині все розбито, а зверху бампер такий гарний, капот інший причепили, і автомобіль вже продається як з невеликими пошкодженнями, але написано, що він покращений. Розумієте, ніяких покращених автомобілів, ніяких топлених автомобілів, ніяких автомобілів, які стаціонарні, не заводяться. Так що Run and Drive, мінімальні пошкодження — це найкращий варіант. Вибираємо двигун, щоб надійний, коробка, щоб надійна. Так, отже, конкретні ставки. Все залежить від пробігу автомобіля і від року випуску і комплектації, як і в інших всіх автомобілів. Допустимо, ось дивимося Compass Sport. Комплектація. Непоганий варіант, дві тисячі вісімсот прохідна ставка. Значить, дивимося відразу, що пробіг сто п'ятдесят тисяч миль. Множимо на півтора, це двісті двадцять тисяч, двісті тридцять тисяч кілометрів. Що це значить для нас? Пробіг значний. Звісно, вузли надійні, двигун, коробка, що ми вже проговорили, але є нюанси по ходовій можуть бути. В такому пробігі вже можуть бути якісь нюанси по ходовій, тому варіант орієнтуватися. Я вже, е, провірив ринок, переглянув, які прохідні ставки. Реально за три тисячі це можна взяти або двісті тисяч пробіг, або середні такі пошкодження. Тому тут вирішувати вам. Інший варіант. Дивимося, допустимо, за чотири тисячі, на тисячу більше. Компас Trailhawk дві тисячі двадцятого року, два і чотири, сто тисяч миль, тобто сто п'ятдесят тисяч кілометрів, вже на сімдесят тисяч кілометрів менше, ніж там, ну сто шістдесят верніше. Також бачимо, що Run and Drive задні пошкодження, але пошкодження трошки більші, але менший пробіг. Тобто за чотири можна взяти або з пробігом трошки більшим, там сто сімдесят, сто вісімдесят до двохсот тисяч, і невеликі будуть пошкодження, або з трошки більшими пошкодженнями. Тут відразу можна глянути, що, можливо, стоп правий під заміну, кришка явно під заміну, бампер під заміну. Інше все ніби ціле. Кришка п'ятсот доларів, бампер двісті. Можна і дешевше, але це хороші такі варіанти, можна навіть в колір попасти. сімсот там, плюс фара триста, хай з розбірки тисячу. тисячу доларів. Якщо потрібно фарбування, то дві деталі десь триста доларів, тисяча триста доларів. Це щоб ви розуміли, скільки тут по ремонту ще буде. Зверху відразу накидаємо. Тобто тут уже дивимось. Так, і третій варіант.
Бачимо шість тисяч, значить тут і незначні пошкодження, і сорок одна тисяча миль пробігу. Тобто це у нас виходить десь шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Пошкодження реально незначні, практично цілий автомобіль. Мінімальний. Автомобіль Run and Drive, комплектація Latitude. Отже, висновки робимо такі. Всі ці прохідні ставки, що варто розуміти, що вони однакові. І там можна, звісно, виторгувати на тисячу дешевше цей автомобіль конкретно, але може потрібно буде зачекати місяців три-чотири, поки він знайдеться і виторгується реально за ту ставку, яку ви захотіли. Якщо ви хочете купити автомобіль вже, варто закладати от на такий, от бачите, автомобіль в ідеальному стані десь від п'яти до шести. Від п'яти до шести, реально дев'ятнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч миль пробігу, ой, кілометрів пробігу, вибачте. В дуже гарному стані автомобіль з ключами з усім. Від п'яти до шести. І ви його візьмете, ближче, звісно, до шести. Якщо трошки більші пошкодження, то варто закладати чотири-п'ять, але там на півтори тисячі відразу ремонту і немає в цьому ніякого сенсу, повірте. Краще вам закласти від п'яти до шести і взяти його ідеальний, пригнати, зробити і відразу сісти і їхати з невеликим пробігом. Пам'ятайте, що є інші варіанти під Г Б О, такі як Honda C R V, вона піде дешевше, Nissan в кузові, Nissan Rogue в кузові Т тридцять два, огляди на ці автомобілі є на каналі. Можете розглядати їх для покупки. Також чудові надійні автомобілі з чудовими двигунами. Коробки там відрізняються. В Honda, звісно, гідротрансформатор класичний, це супернадійна коробка. Nissan теж хороша коробка. Можна їх розглядати під Г Б О. Багато хто розглядає Jeep Compass, кому що подобається. Отже, доходимо до такого висновку, що від п'яти до шести, ближче до шести варто закладати, щоб він був в ідеальному стані, десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, два і чотири гідротрансформатор коробка. Під Г Б О дуже гарний варіант. Розхід насправді невеликий по газу, газ зараз подешевшав в Україні, так що непоганий варіант. Якщо більші пошкодження з таким самим пробігом, закладаємо чотири-п'ять, але сенсу немає. Якщо невеликі пошкодження, але пробіг двісті тисяч, тоді можна закладати три-чотири, навіть ну, там дві з половиною, три, і ця ставка пройде. Такий, як ми розглядали ось перший варіант. дві тисячі вісімсот і ставка пройшла, але пробіг двісті двадцять тисяч. Тут уже дивіться, необхідно, можливо, буде вкладатися, ну тут видно, що автомобіль обслуговувався. Необхідно, що можливо буде вкладатися в ходову. Двигун, коробка, я думаю, там ходять, будуть ходити ще. Ще сто тисяч пройдуть. Тому тут уже вибирати вам. Все залежить, бачите, від таких нюансів, як пошкодження, пробіг і комплектація. Ну, в компасі комплектація не так сильно залежить, як дійсно пошкодження і пробіг.
Найкращий варіант буде, кожен дивиться на себе по грошам. Ми зараз порахуємо менший варіант за три тисячі і за п'ять вісімсот. За дві вісімсот і за п'ять вісімсот. Скільки той і той виходить в Україні. І скільки той і той реально з мінімальними пошкодженнями буде під ключ. Рахувати з пошкодженнями там я не буду цей автомобіль за чотири двісті, того що тут реально не півтори тисячі ремонту, і це виходить тих самих п'ять вісімсот. Звісно, там трошки дешевше пригон розмитнення, але воно там не компенсує, в реальності воно вийде там сто-двісті доларів різниця між тим, що ви ще візьмете його з мінімальнішими пошкодженнями. Тому рахуємо. Вводимо все в калькулятор, порахуємо спочатку дешевший. Так. Калькулятор я просто користуюся на будь-якому сайті, можна вибирати, вони приблизно однаково всі рахують. Повірте, всі всі компанії працюють приблизно по однаковій системі і ціна в них приблизно одна. Тому вибирайте того, хто перевірений, того, хто надійний, щоб ви не потрапили на якісь гроші, пошкоджений автомобіль, що приїде вам, щоб були страховки, щоб було все. Більше з більшими пошкодженнями я маю на увазі, чим ви його побачили на аукціоні. Вводимо в калькулятор, зараз порахує калькулятор нам, скільки виходить автомобіль. Так, дивимося, якщо ми беремо за дві вісімсот, так, то автомобіль нам приїжджає десять п'ятсот. Там чисто косметична якась поліровка, чуть-чуть щось підфарбувати коректором, там це буквально там сто доларів ремонту реально. Фільтра масла я ніколи не рахую, це, звісно, кожен автомобіль, який приганяється, буде відразу робитися. десять п'ятсот цей автомобіль вже в Україні. І фактично там все ви поробили, там хімчистка повністю вже готовий, одинадцять він стане вам одинадцять тисяч доларів. Так, але пробіг двісті двадцять тисяч. Так, і вводимо так само все, але вводимо п'ять вісімсот. Так, п'ять вісімсот. Так, і ось дивимося, що автомобіль, якщо п'ять вісімсот, стане він чотирнадцять сімсот п'ятнадцять. Звісно, різниця велика. І пробіг, в пробігу різниця велика. Тому вибирати, звісно, вам. Буде він одинадцять тисяч з пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, чи буде він п'ятнадцять тисяч доларів з пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Може бути якийсь альтернативний між цими варіант, що він буде за тринадцять тисяч доларів з пробігом, ну, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч кілометрів.
Також враховуємо ще ремонти. Можливо, ви піймаєте такий варіант. Тому закладати потрібно в залежності від пробігу від трьох до шести тисяч доларів на покупку цього автомобіля. Також залежно від пошкоджень. І варіанти можуть бути від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це залежить від пробігу в першу чергу, від пошкоджень в другу чергу. Але пошкодження, якщо незначні, я маю на увазі. Якщо значні, то сенсу немає абсолютно. Також пам'ятайте, що вигода реальна від покупки автомобіля із США з аукціону з усіми витратами, порівняно з тим, що ви придбаєте такий самий автомобіль в такому самому стані вже в Україні, складає двадцять відсотків. Ось такий у нас сьогодні огляд автомобіля Jeep Compass. Вдалих вам покупок. З вами був U S Car By. До зустрічі!